Не сам на сам. У Чернівецькій, Мамаївській та Хотинській територіальних громадах за підтримки Міжнародного фонду відродження створили проєкт, який передбачає надання психосоціальної, інформаційної та культурно-освітньої підтримки дорослим та дітям, які постраждали в результаті збройної агресії Росії. Це не просто допомога внутрішньо переміщеним особам, які приїхали на Буковину, це їх інтеграція в життя громад, каже керівниця проєкту Наталія Нечаєва-Юрійчук.
До наших заходів залучаються і внутрішньо переміщені особи, і жителі громади. Як на мене, це є одним із найбільших позитивів цього проєкту, коли люди мають можливість познайомитись між собою, поспілкуватися, дізнатися трошки більше один про одного, дізнатися трошки більше про місце, в яке вони приїхали. І насправді такі проєкти, вони необхідні для того, щоб в подальшому наша держава розвивалася і, відповідно, ми відчували себе цілісним народом, де ми один одного не просто розуміємо, але й відчуваємо.
Окрім того, проєкт передбачає цикли інформаційних заходів, спрямованих на посилення професійної спроможності людей.
Різноманітні бесіди, лекції і тренінги пов'язані з правами людини і громадянина, що є дуже важливо, тому що особливо сьогодні відбувається фіксація злочинів Російської Федерації і те, яким чином, до прикладу, можна отримати компенсацію за пошкоджені в результаті активних бойових дій чи ракетних бомбардувань будинки, власність і так далі. Це, власне, лекції, дискусії, тренінги пов'язані з мовною майстерністю. Це лекції присвячені, власне, різноманіттю культурному, етнічному Чернівецької області.
За словами Наталії Нечаєвої-Юрійчук, цікавим також є напрямок для батьків з дітьми.
В рамках цього напрямку, власне, проводяться дуже активно різноманітні екскурсії в різні цікаві місця Чернівців, Чернівецької області, тобто це були і екскурсії до різноманітних музеїв, і екскурсії, власне, на телебачення. Суспільне телебачення відкрило свої двері для жителів е, Мамаївської громади, для дітей, для дорослих. Крім того, це є різноманітні такі мистецькі акції. Робили разом батьки і діти в нас в філії в юнацькій бібліотеці патріотичне панно.
Проєкт «Не сам на сам» плідно співпрацює з шелтером Святої Ольги, що у Лужанах Мамаївської О Т Г. Там проживає близько п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб. Психологічною підтримкою займається Анастасія Шкворець-Киріченко, яка не з чуток знає про проблеми переселенців, адже сама приїхала із Запорізької області.
Вся наша інтеграція починалася спочатку з мене, тому що я на собі випробувала і нові місця, які тут гарні є, і спілкування з людьми новими, і пробувала всі майстер-класи, які пропонували. І тому я показувала що я також з вами, мені також цікаво і я поруч, тому інтеграція проходила дуже успішно.
Інна Дороган, яка очолює шелтер, розповідає, що спочатку внутрішньо переміщені особи, які там проживають, відвідували тренінги з насторогою, однак потім стали їх активними учасниками.
Вони хочуть відволіктися від війни, відволіктися від тих поганих думок, тому що в основному зараз проживають ті люди, які проживають на територіях, де проводяться активні бойові дії. Багато у них залишилися там родичі, рідні, близькі, залишилося майно, і їм ну, це дуже, це дуже важко відволікти їх. І ми почали в рамках даного проекту проводити дуже багато різних тренінгів, які не тільки, ну, це як означає, що ми просто проводиться, і це для галочки, для того, щоб було, а саме для того, щоб їм було цікаво.
Триватиме проєкт «Не сам на сам» до кінця січня наступного року, тож для В П О та місцевих жителів приготували багато цікавих заходів. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, Т В А.